А ось і наша стрілка повернулася з гостей. Ну як ти? Гарно погостювала у родичів на Новий рік? Ну що ж, свята святами, а мені, тітоньці Сові, час розпочинати черговий урок живої природи для малят.
Урок! Урок!
Але спочатку привітаємо наших маленьких глядачів. Здрастуйте, малята! Сьогодні ми поговоримо про... Хочеш, щоб я розповіла про тебе? Чому би ні? Малята, а давайте на сьогодні ми поговоримо про кішку. Кішки всім нам добре знайомі. Ці елегантні, горді тваринки живуть поруч із людиною з давніх давен, ось уже понад шість тисяч років. Кішки дуже розумні і дружелюбні, але вони нікого не визнають своїм господарем. Пам'ятаєте, як каже про себе кішка у відомій казці Кіплінга? Я ні друг і не слуга, я кішка, тож я гуляю, як собі знаю. У кішки густа шерсть, котра добре захищає її від холоду. До того ж узимку котяче хутро стає ще густішим. Незважаючи на свій малий зріст, кішки прекрасні бійці і мисливці. У них дуже гострі зубки і кігті.
Але наші кошенята не бояться поранитися, бо вміють ховати свої кіхтики. Коли кішка втягує кіхті, вона може пересуватися абсолютно безшумно. До того ж, у цьому випадку кіхті не тупляться, а за необхідності кішка може погострити їх об дерево. І тільки невиховані кішки гострять їх об диван чи об стіни. Ось вам іще одна чудова властивість кішки. І справді, малята, не кожна тварина здатна вмиватися язиком. Чіпляючись кігтями, кішки можуть залізти у важкодоступне місце. Вони дуже гарно лазять по парканах і деревах. І просто чудово стрибають. Навіть немолода вже кішка легко може вистрибнути на стіл чи підвіконня. Кішки не бояться висоти і без остраху розгулюють навіть по дахах. Зверніть увагу на ці довгі вуса і вії. Вони дуже важливі для кішки. Це чутливі волосинки, за допомогою яких кішка дізнається, м'який перед нею предмет чи жорсткий, гарячий він чи холодний, і багато інших важливих відомостей. Кішки дуже лагідні, люблять, коли їх пестять. Свою вдячність вони висловлюють мурчанням. Але якщо кішка демонструє нетерпіння, то краще її відпустити, бо вона може вас подряпати. Малята, Мурка пропонує подивитися, якими різними можуть бути кішки. Як на мене, чудова ідея. Нині існує величезна кількість порід кішок, котрі дуже відрізняються між собою. Ось, наприклад, персидська кішка.
Принцеса!
А це кіт сіамської породи, у нього чорні лапки, а на мордоці чорна пляма, наче котик одягнув рукавички й маску.
Розбійник!
А в цього кота смугаста шубка, точно як у дикої лісової кішки.
Матрас!
Існують навіть кішки, у яких зовсім немає шерсті.
Мяу!
А це ось найдревніша домашня кішка у світі. Від неї пішли всі інші породи, котрі ми вже знаємо і ними щойно милувалися. Мурка пропонує вирушити на батьківщину перших кішок. Що ж, час у нас є, то вперед! Колись усі домашні кішки були однієї породи – абісінської. Жили вони у древньому Єгипті і їх там дуже шанували. Адже ніхто краще за кішок не міг впоратися з мишами, котрі в ті часи були справжнім лихом. Кішок берегли і вклонялися їм. Навіть жінку бога сонця Ра, богиню Бастет, єгиптяни зображали з котячою головою. Кішок забороняли вивозити за межі Єгипту під страхом суворого покарання. Але заборони не допомогли, і поступово кішки розселилися по всій землі. А ми дуже полюбили цих веселих і незалежних звіряток. Ну що ж, мої маленькі друзі, час повертатися. Стрілка нагадала мені, що наша Мурочка має близьку рідню ще й серед великих хижих кішок. Погляньте но сюди. Це ось тигр, найбільша кішка на землі. А ось сніжний барс. Ця кішка живе високо у горах і вміє ходити по глибокому снігу і не провалюватися.
Леви, на відміну від інших кішок, вважають за краще жити великою і дружньою родиною. А це ось найшвидша тварина в світі – гепард. Він може обігнати легковий автомобіль. Гепард також родич кішки. А це леопард. Ось уже хто з легкістю лазить по деревах, так це він. І навіть затягує туди важку здобич. Отже, наш сьогоднішній урок добігає кінця. На цьому ми з вами, малята, прощаємося, але тільки на деякий час. На все добре і до наступної зустрічі!